Зараз в цьому коротенькому відео ми покажемо, як працює поляризація в окулярах SENOIX ProDriver водійських, в жовтих окулярах. Тому що багато є питань з приводу того, що на тестері погано видно поляризацію, але ми зараз в коротенькому відео покажемо, як перевірити поляризацію на практиці з допомогою монітору. Беремо окуляри SENOIX і перевіряємо, ставимо їх, наприклад, так, і починаємо крутити. І ми бачимо, як змінюється колір лінзи на темніший. Від світлого до темного. Так працює поляризація. На звичайних чорних протисонячних окулярах цей ефект, звісно, помітно краще, тому що тут йде поляризація чорна, не жовта, як у водійських, бо водійські окуляри предназначені не тільки для того, щоб їздити на авто вдень, а також і вночі. Тому ефект від поляризації трошки інший і віддає жовтим відтінком. В звичайних сонцезахисних окулярах, які створені для того, щоб їздити на авто, так вдень або ходити на яскравому сонці, працюють по-іншому, і колір відтінок поляризації у них інший, більш насичений. Дивимось. Ось, бачите, крутимо. Практично не видно. Але в таких окулярах ви не поїздите вночі, розумієте? А водійські окуляри SENOIX, вони зроблені для того, щоб водій міг користуватися як вдень, так і вночі цими окулярами. Але по стандартам UV400 захист від ультрафіолету та поляризація, ці окуляри стандартизовані по цим стандартам. Бачимо поляризацію, що вона є, присутня, не так виражена, тому що це різні окуляри, різний тип окулярів. Але бачимо, що вони теж мають поляризацію. Так.